Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Везе наш чоловік із моєю рідненькою сестричкою.
Слава Україні!
Героям слава! На рибалочку. Сьогодні вирішили посидіть, відпочити, посидіть трошки.
Відпочить трошки.
Поздоровайся з підписчиками.
Добрий день.
<laughs> Так.
За кермом не мішайте.
Ось, доїжджаємо, скоро будемо на місці.
Ух ти, як. Ось там, ти сюди.
Нова кладка. Погода чудова, небо ясне. Будемо заходити і розложуватись. Серйозна рибачка моя сестричка. <laughs> Поняв?
І ще одна серйозна рибачка пішла.
Дома там чоловік з майстром працюють, доложують плитку на пол. От. Повідключали газову плиту, воду. То я кажу, їсти наварила зранку. Кажу, що я буду робити? Відвозь мене на ставок, буду рибалити. Чоловік одвіз. І ми з сестричкою рибалимо. Хотіли зайти вдвох на одну кладку, щоб разом я її познимала б. Але не вийшло, тому що там острів. У нас по ставку такі острова плавають, що е, через льоску, через спінінги пливуть близько до берега і плутають. Так що ми з тут два ушли, бо там острів якраз був біля самої кладки. І тут уже нема де сісти разом. І в неї клює там, карасики тягає, вже появилися. І в мене клює потрошку. Бачите? Друзі, сижу далі на рибалці. Сиділа, сиділа, було затиш'є. Спінінг з правої сторони лежав у мене, мабуть, годин півтори і не клював. Думала, там нема нічого, але думаю, та нехай лежить. Уже декілька разів хотіла його виняти да переснастить, але щось лінь було.
То я сиділа, сиділа, як клюне, як потягло льоску, фракціон круте. І зараз я вам покажу, яке чудовище я витягла. Боже, він таке бурлив, він таке мені виробляв. І що ви думаєте, на що? На черв'ячок і на пуфік. Ну, зараз покажу, поки не клює. Вон, дивіться. Ой. Вон, дивіться. На березі потім покажу. Бачите, який красавчик. Ну, я його витягла. Жалко, що не підготовила камеру, щоб знімала. Думала, посежу, не буду знімати. А тут, а це два карасика сьогодні зловилися. Такий красавець. Потім засніму на березі, бо боюся виймати із садка. Він такий сильний, я так держала з усієї сили, щоб його сюди запхнути в садок. І зважу потім, скажу скільки. Бо гарний, здоровий. Вчора ми з донькою, з зятем піймали гарного, здорового. Теж я тягла, а зять помагав підсаку, <laughs> держав. А сьогодні прийшлося самій. Але витягла. Качечка воно водить своїх каченяток. Ай Боже, які маленькі, пливуть по ставочку. <laughs> Ай Боже, ай Боже, ціла стая. Які молодці ці качечки, да? На водички в кушерях висижують яєчка і виводять пташенят. Он моя сестричка. Сестричка, ну помахай ручкою. <laughs> Що там, порядок? Це добре. А? Це добре. Бачите, які кладки у нас стрьомні. <laughs> Але нічого, ми приспособлюємося, сидимо і ловимо. Мій сьогоднішній улов. Ось о, який парнішка, трошки менший, а це карасики. Дівчатка і жіночки, не сидіть вдома, не скучайте, йдіть на рибалочку, на природу, заряджайтеся адреналіном. Ой, <laughs> подивіться, які кабань, ой, кабанчики ловляться, зловите й ви. Зро... Ловіть і ви, заряджайтеся адреналіном. Прийдете додому, пожарите, зробите приємно і собі, і своєму коханому.
І будете задоволені від ловлі, а ваш коханий від жареної рибки. Ловіть.
Можна я?
Ось ось моя сестричка.
Професіонал, да?
Да.
У мене ось до цього пальця до цього сімнадцять. Я ось міряю. Раз, два, це вже кілограм, кіло двісті.
Хорошо, дома змажу.
Маловато. Все.
Ось дома зважиш раді цікавості.